Перша Самуїлова, тринадцятий розділ. Рік був, як Саул зацарював, і два роки царював над Ізраїлем. І вибрав собі Саул три тисячі з Ізраїля, дві тисячі були з Саулом у Міхмаші та на горі Бет-Елу, а тисяча були з Йонатаном у Веніяминовім Гів'ї, а решту народу відпустив він кожного до наметів своїх. І побив Йонатан филистимського намісника, що в Геві. І почули це филистимляни, а Саул засурмив у сурму по всьому краю, говорячи: «Нехай почують євреї». А весь Ізраїль чув, говорячи: «Саул побив филистимського намісника», і тим Ізраїль став ненависним перед филистимлянами. І скликаний був народ за Саулом до Гілгалу, а филистимляни були зібрані воювати з Ізраїлем, тридцять тисяч возів і шість тисяч верхівців, а народу щодо численності, як піску на морському березі. І вийшли вони й таборували в Міхмаші на схід Бет-Авену. Ізраїльтянин побачив, що скрутно йому, що народ був пригноблений, і народ ховався по печерах, і по щілинах, і по скелях, і по льохах та по ямах. А інші євреї перейшли Йордан до краю Гада та до Гілгеаду. А Саул був ще у Гілгалі, а весь народ із тривогою поспішав за ним. І чекав він сім день умовленого часу, що призначив Самуїл, та Самуїл не прийшов до Гілгалу. І народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: «Приведіть до мене призначене на цілопалення та мирні жертви». І він приніс цілопалення. І сталося, як скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл. І вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його. І сказав Самуїл: «Що ти зробив?» А Саул відсказав: «Бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів. А филистимляни зібралися в Міхмаші. І я сказав: тепер филистимляни зійдуть до мене до Гілгалу, а Господнього лиця я ще не вблагав. І я вирішив і приніс цілопалення. І сказав Самуїл до Саула: ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа Бога свого, що наказав був тобі. Бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм. Бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь. І встав Самуїл і зійшов із Гілгалу до Веніяминової Гів'ї. А Саул перелічив народ, що знаходився з ним, близько шестисот чоловік. І Саул, і син його Йонатан, та народ, що знаходився з ним, сиділи в Веніяминовій Геві, филистимляни ж таборували в Міхмаші. І вийшли руїнники з филистимського табору трьома відділами. Один відділ звертається на Офрійську дорогу до краю Шаул, І один відділ звертається на дорогу до Бет-Хорону, а один відділ звертається на дорогу до границі, що провадить від Ге-Ценому до пустині. А коваля не було по всім Ізраїлевим краї, бо филистимляни сказали, щоб не робили євреї меча чи списа. І сходив увесь Ізраїль до филистимлян гострити кожен свого плуга, і заступа свого, і сокиру свою, і серпа свого. Коли тупилися вістря плугів, і заступів, і вил, і сокир, і мусили сходити, щоб направити вістря рожна. І сталося за днів війни, і не знайшлося ані меча, ані списа в руці всього народу, що був з Саулом та з Йонатаном. Та був знайдений тільки для Саула та для сина його Йонатана. І вийшла филистимська залога до переходу Міхшаму.